Привітики! Мене звати Марічка. Вітаю вас на каналі Мрії Марії. І сьогодні ми поговоримо про гадання. Гадання з'явилось дуже давно. І тоді люди гадали для того, щоб дізнатися, що їх чекає в майбутньому. Гадання тривають і до сьогодні. І спочатку гадали, дивлячись на пташок, що були у небі, або ж по іскрах у вогнищі. Не знаю, як це працює, але це працює. Далі спеціальні люди з'явилися, гадалки або ж віщуни. Вони гадали на магічних кулях, або ж, як ці кулі ще називають, гадальними. Вони дивилися в ту кулю, навколо неї крутили руками і потім щось бачили. І казали, що це чекає вас у майбутньому. Може, це дійсно працює. Не знаю. І взагалі потім з'явилися карти Таро десь шістсот років тому. Спочатку вони з'явилися як гра, але потім люди просто розкладали карти, і кожен малюнок на карті щось означав. І потім ще з'явилися жриці або ж оракули. До них навіть приходили царі і цариці, щоб вони погадали їм, що їх чекає в майбутньому. Зараз люди навіть гадають на простих картах, щоб дізнатися, що їх чекає. І на цьому ми закінчуємо. Дякую, що подивилися це відео. Поставте, будь ласка, ще лайк. Підпишіться на мій канал. До зустрічі!